Традиційний шаховий турнір імені дев'ятого чемпіона світу Тиграна Петросяна користується неабиякою популярністю. Про це засвідчили й 21-ші за ліком змагання.
Це вже 21-й турнір пам'яті Тиграна Петросяна, 9-го чемпіона світу. Цей турнір організовує разом з Федерацією шахів Закарпатської області при підтримці Департаменту освіти, молоді та спорту Закарпатської ОВА Товариство вірменської культури «Арарат». Діти дуже мають радий цей турнір, тому що він такий прям бренд на шаховому календарі, нашому шаховому календарі. В ньому приймають участь діти від 6 до 16 років.
Викликає захоплення якісний склад учасників.
В турнірі приймає участь практично вся збірна області, юнацька наша шахова збірна. Є багато, до 10 призерів чемпіонатів області, є чемпіони області в своїх вікових категоріях, чемпіони до 8, до 10, до 16 років, чемпіони, чемпіонка приймають участь.
Загалом учасники різного рівня, але буквально захоплені шахами.
Шахи у мене посідають високе місце, як для мене, бо вже шахами я займаюся давно, і для мене це інтересно. Ну, любимий початок – це атакуючий початок, не прям атакуючий, щоб таке середнє між атакуючим і захисним.
Серед претендентів на перемогу були й діти з числа внутрішньо переміщених осіб. Були і зовсім юні, але титуловані учасниці, як ось срібна призерка чемпіонату України серед дівчат до 8 років Амелія Малахова, донька майстра спорту Кирила Малахова та міжнародного гросмейстера серед жінок Єлизавети Малахової.
Ми почали в 5 років, от рівно як їй виповнилося в 5 років. Це більше почалося так з гри, просто як розвага, потім для загального розвитку, а потім вже пішли розряди, пішли більш така вже кропітка робота. Зараз намагаємося займатися професійно, намагаємося, бо їй тільки 6 років, 6,5.
Дітей в основному й приводять на шахи батьки, зокрема і берегівчанку Віру Коваль. Хто тебе привів на шахи?
Мене привели до шахів папа і мама.
А скільки тобі рочків було, як ти почала грати?
5 чи 4, точно не пам'ятаю.
А чим тобі подобаються шахи?
Що я граю в них.
Як ти найбільше любиш ходити?
Я більше люблю грати білими і ходити пішечком.
І вже зовсім неочікувано нашій знімальній групі було почути.
Дякую, що мене запросили, мені дуже приємно.
У загальному заліку перемогла Злата Найгебавер, Ужгород. Серед дівчат Амелія Малахова, Ужгородський район. У категорії дітей до 12 років лаври переможця здобув Максим Стемоухов, Харків, Берегово. А до 9 років Мирослав Грищенко, Ірпінь, Мукачево.